Мої любі творчі глядачі, сьогодні буде коротенький відеоогляд ось цієї прекрасної картини. Ця картина вишита по мотивах дуже відомої картини Вінсента Ван Гога. Саме його роботи мені відкликаються, і його життя було не дуже простим. Ну, я думаю, хто знає про цього художника, то це розуміє, хто ні, пошукайте у Вікіпедії і на Ютубі дуже багато історій його життя. Ось ця сама картина – це вид з його вікна, з лікарні, де він жив, лікувався і працював, скажімо так, писав ці прекрасні роботи. Щодо схеми, де я її знайшла? Знайшла випадково, безкоштовно у Instagram. Там була якась акція чи giveaway, ну щось такого плану. Я не дуже орієнтуюся в цих всіх речах. І можна було там замовити ось цю картину безкоштовно. Це насправді мала бути не картина, а вкладинка у книгу паперову, але я читаю електронні книжки, на жаль, паперових не так багато. І мені хочеться, щоб це було видно, щоб всі могли розглядати і насолоджуватися. Це по-перше. По-друге, я за цю роботу взялася, тому що я знайшла майстра, який робить ось такі рамки. Це ж неймовірна краса. Я вирішила її оформити в біле паспорту, в білу рамку, щоб так було, ну, приблизно, ось навіть, я, до речі, досі не знаю, де цю картину на яку стіну повісити, тому що ми переїхали зовсім нещодавно, і я все ще шукаю місця, де ж це можна, яке місце прикрасити. Ну, наприклад, ось якось так. Наприклад. Не знаю, до речі, тут непогано, правда? Отут між шторами такий є простір і можна повісити. Хоча насправді це ж небо. Я підійду поближче.
Це ж небо. А от небо, воно так намальовано хвилями. І мені здається, що це зовсім не небо, а це якесь море. Або, може, море в небі, не знаю. Я навіть ось тут поставила так, щоб і вам було приємно дивитися. У мене є такий маяк і камінчики білі, що я зібрала, тут ми їздили на північне море. Ну, ось така коротка історія. Сподіваюся, вам сподобалася ця робота. Я, до речі, коли забирала саме цю рамку, замовила собі рамку на вишивку хрестиком мого Мондріана. Я думаю, ви пам'ятаєте. Якщо ні, то подивіться відео, нещодавно воно було. Я приблизно в тому стилі замовила рамку, тобто паспорту і рама того ж кольору, але паспорту буде ширшим, так, щоб, ну, приблизно начебто, як в оригіналі висить та картина в музеї. Теж хочу десь її повісити, здається, я навіть знаю де. Тому що коли от картина вже з рамкою оформлена, то вона набуває завершеного вигляду і хочеться вже прикрашати дім цією красою. Ось така історія. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в моєму новому творчому відео. Всім па-па!